У людей 32 зуба, і коли болить хоча б один, здається, що їх забагато. Але у світі тварин 32 зуби – це просто дрібниці. Деякі мають сотні, інші – тисячі. А чемпіон нашого хіт-параду взагалі ходить з цілим зубним арсеналом в кількості до 25 тисяч. І цей монстр може зустрітися на подвір'ї, в саду, в лісі, в полі, а дехто навіть тримає його вдома. Сьогодні топ-5 тварин із найбільшою кількістю зубів.
Почнемо з милих усмішок дельфінів. Вони виглядають так, ніби завжди щасливі, і частково завдяки своїм зубам. Залежно від виду, дельфіни можуть мати до 250 зубів. Кожен зуб приблизно з горошину, і вони не жують їжу, просто хапають рибу та ковтають цілою. Уявляєте, як це – чистити 250 зубів двічі на день?
У крокодила кожен зуб гострий і конусоподібний, ідеальний для утримання здобичі. Вони не мають найбільшої кількості зубів, але заслуговують на місце в списку завдяки своїй системі зміни зубів. У них близько 80 зубів одночасно, але головна особливість у тому, що вони постійно оновлюються. За життя крокодил може виростити понад 4 тисячі зубів. Соми – це не просто вусаті мешканці річок, а справжні зубні фабрики. Деякі види мають до 9 тисяч дрібних зубів, розташованих рядами по всій ротовій порожнині. Їхні зуби маленькі, але є всюди – на яснах, на язику, навіть на піднебінні. Не хвилюйтесь, сом не відкусить вам руку. Він використовує ці зуби, щоб зішкрібати їжу з поверхонь ніби наждачкою. Велика біла акула – зубний кошмар усіх океанів. У неї 300 зубів одразу, розташованих у декілька рядів. І коли один випадає, на його місці миттєво росте новий. За життя акула може змінити понад 20 тисяч зубів. Отже, у дельфіна 250 зубів, у крокодила 4 тисячі заміни, у сома 9 тисяч міні-лез, у акули 20 тисяч замін за життя. То що, переходимо до чемпіона нашого хіт-параду?
І ось він, чемпіон світу з кількості зубів. Так, це равлик. Маленький, повільний, але має до 25 тисяч зубів. У равликів немає зубів у традиційному розумінні, але на їхньому язику, який називається радула, розташовані тисячі дрібних хітинових зубчиків. Радула діє як тертка. Равлик перетирає нею їжу для подальшого перетравлення. Кожен зуб мікроскопічний, але разом вони працюють як шліфувальна машина. Залежно від виду, їх може бути до 25 тисяч, наприклад, у виноградного равлика. Наступного разу, коли побачите равлика, згадайте: перед вами найзубатіша істота планети. Зуби бувають усіх форм і розмірів. Головне, не забувайте чистити свої. Яка тварина здивувала вас найбільше? Напишіть у коментарях, поставте лайк і підпишіться на цікаву планету.